Святе Писання пише, що Господь жінку збудував. І фактично це слово, яке вживано в оригіналі збудування жінки, відноситься до будування святині, будування храму. Тим самим Господь немов би показував, що жінка є призначена для того, щоб бути святинею. Щоб освя... Що ми в святині? Ми освячуємося. Жінка має освячувати чоловіка, і жінка покликана давати життя. Бо те, що найкраще, найкращий дар, талант – це є життя. І це життя жінка дає, стає, стававши, стає, ну, коли стає матір'ю. З іншого боку, ми бачимо, що чоловік, хоч його з ребра була створена жінка, він в цей час, <laughs> мені так смішно, чоловік спав.
Спав.
Чоловік собі спав. І жінка, коли появляється,